Шановні друзі, любителі і прихильники українського національного мистецтва, запрошую вас на презентацію, точніше прем'єру фільму «Краса правічна» Михайла Горлового десятого квітня в Києві, в Пасажі, це Хрещатик п'ятнадцять дріб чотири, так вгору і в кінці праворуч Гарнізон Паб, це заклад Арсенія Білодуба, заклад для військових ветеранів, ну не тільки для них, де можна відпочити, послухати українську музику. Тут часто виступають члени історичного клубу «Холодний Яр», наприклад, Василь Лютий. От. А в цей день ми представимо з Арсенієм, який допомагав у створенні цього фільму, представимо фільм «Краса правічна» Михайла Горлового, який створив історичний клуб «Холодний Яр», про видатного українського скульптора і поета Михайла Горлового, який рік тому несподівано відійшов від нас. Голос за кадром неперевершеного Андрія Середи, лідера гурту «Кому вниз», він додає якоїсь маєстатичності, містичності, таємничості цьому образу. А про Михайла Горлового я скажу так, що це людина, от ми всі кажемо про соборність, соборність земель, там Кубань, Гуцульщина, Буковина, це правильно. Але Горловий створив соборність епох. Він в одному українському народі об'єднав мізинську культуру, трипільську культуру, в яких був закоханий, створив сотні робіт на славу наших пращурів, об'єднав добу Української Народної Республіки, Хмельниччини, добу е, Козаччини. Е, ну, це просто, це скарб, оце соборність епох. Приходьте, візьмуть участь в цьому, в цій прем'єрі творці цього фільму і я, і сподіваюся, буде і Андрій Середа. Козакам слава, до зустрічі десятого квітня о шостій годині вечора. Хрещатик, п'ятнадцять дріб чотири. Гарнізон Паб. Бувайте здорові!